Вітаю на Р Б К Україна. Поки Трамп, Сі і Путін сперечаються, хто головніший, у Ватикані вже все вирішили. Католицька церква отримала нового Лева чотирнадцятого. У своїй першій промові Папа Римський закликав до миру та діалогу, підкресливши важливість єдності та співпраці у вирішенні глобальних викликів. Хто він? Який він? Чого від нього очікувати і чому, власне, Лев? Спитаю богослова та експерта з міжрелігійного діалогу Тараса Дзюбанського. Пане Тарасе, вітаю вас.
Вітаю, добрий день.
Папу обрали відносно швидко. Що означає така коротка тривалість конклаву? Чи вона не коротка, направду?
Ну, вона одна з найкоротших, так, не було довго, це був другий день буквально після того, як конклав розпочався. І це, напевно, свідчить про те, що серед кардиналів не було поляризації думок. Вони досить швидко знайшли людину, яку вони вважають буде правильною людиною для того, щоб очолити е, Ватикан, щоб очолити найбільшу католицьку, е, взагалі найбільшу релігійну інституцію у світі, католицьку церкву. Тому, напевно, якщо якась поляризація була, вони швидко дійшли, можливо, до якоїсь компромісної особи, хоча е, Превоста не, він не був один з найпапабельніших, так, він не був один з найбільших фаворитів, хоча його відносили до таких поміркованих кандидатів, якщо ми так розіб'ємо цей кардинальський коледж на консерваторів, традиціоналістів, прогресивних і модерованих чи поміркованих кандидатів, він буде, був один, одним з таких поміркованих кандидатів на пост понтифіка.
А на чому, на ваш погляд, кардинали зійшлися, якщо говорити про критерії? Чим вони керувалися, коли домовлялися про саме цього папу?
Однозначно, вибір е, американця, він розбив, напевно, розвінчав такі табу, так? Тому що було якесь таке негласне правило, так як американець може бути римським понтифіком, і це що сталося вперше в історії, так само, як було обрано папи Фран-, папу Франциска, так? Перший латиноамериканський папа. Отже, це була перша річ. Так, друге, на чому, е, які критерії, власне, було, то однозначно національність тут не відіграла ролі, не відіграла. Тут радше компетентність. І знаємо, що теперішній вже папа Лев чотирнадцятий, він має компетентність в багатьох, багатьох структурах ватиканських. Так? Він понад двадцять років працював в Латинській Америці як пастор, як місіонар. Він є добрий менеджер, тому що папа йому два роки тому, власне, коли його вів сам кардинала, він йому доручив бути відповідальним за призначення усіх єпископів світу. Це досить серйозна така е, відповідальність. Так? Інша річ, з якою він теж стикався як менеджер, це те, що він відповідав за, за менеджмент, так, чи, чи таке, як справи йшли у майже п'ятдесятьох країнах августинянських монастирів, оскільки він сам є монахом августинянцем. Тобто він як пастир, як менеджмент, як керівник і як богослов, він же себе дуже добре проявив. Це, напевно, були такі критерії, власне, якими і керувалися кардинали, коли вони голосували за е, цього, цього кардинала.
А чи дійсно досвід служіння папи Лева чотирнадцятого як місіонера в Перу може вплинути на його підхід до соціальної політики, справедливості, прав людини? Власне, про це зараз найбільше е, пишуть медіа.
Так.
Так, власне, однозначно, вже той факт, що він собі взяв ім'я Лева, він говорить багато про що, так? Ім'я – це не просто собі якесь таке, яке йому подобається. Ім'я – це є ціла програма. За ім'ям ховається візія чи стратегія, яку, власне, Папа Римський обирає для свого понтифікату. Як ми знаємо, що перед, перед ним усі леви, особливо останній лев, Лев тринадцятий, це був папа-реформатор, і він, власне, всю свою діяльність він спрямовував аби того, для того, аби розвинути так зване соціальне вчення чи соціальну доктрину церкви. Що таке соціальне вчення? Соціальне вчення – це не є догматика, це не є така доктрина про Богородицю, Трійцю чи Ісуса, чи такі е, високі богословські матерії. Соціальне вчення, воно торкається повсякденного життя людини. Від економіки до того, що людина їсть, що вона вбирається, так, як працює суспільство, спільне благо, гідність людської особи. І, власне, тим, що він обрав ім'я Лева, говорить про те, що, напевно, у своєму понтифікаті він, власне, звертатиме увагу більше на соціальну доктрину чи соціальне вчення церкви.
А під соціальним ви маєте на увазі що? Ми коли з вами минулого разу говорили е, після смерті папи Франциска, ви згадували клімат, згадували штучний інтелект, якісь інші соціальні питання. Ви про це?
Про це, але є чотири такі головних засади чи принципи взагалі соціального вчення церкви, які, власне, розпочав попередник Лев тринадцятий в тисяча вісімсот дев'яносто першому році, тобто дев'ятнадцяте століття, ми говоримо про, про, про з одного боку ніби давно і недавно, так? Це не був початки церкви, але вже в дев'ятнадцятому столітті папа Лев тринадцятий написав енцикліку, документ під назвою Rerum Novarum, що з латині означає нові речі. Тобто для цього часу, для контексту цього часу, це були досить такі нові речі. Він писав про захист працівників, про те, що була справедлива заробітна платня, про те, що не має бути класового, класової боротьби між так багатими і бідними, тобто соціальна справедливість. І однією з таких критеріїв чи засадничих принципів соціального вчення церкви це, власне, є гідність людської особи, що кожна людина, незважаючи звідки вона є, до якого класу вона належить, кожна людина має одинакову гідність. Інша засаднича критерія для соціального вчення, чи такий стовп, це, власне, є спільне благо, що всі ми, всі ми, так, ми живемо на одній планеті, на одній землі, і ми маємо рівно працювати для того, щоб е, продукувати, щоб робити спільне благо.
А на практиці якими є ваші очікування, якщо торкатися конкретних проблем Л Г Б Т, гендер, е, штучний інтелект? Тут е, новий папа дійсно е, буде рішучим чи ні?
Я думаю, що він буде більш поміркованішим, ніж папа Франциск, так, оскільки ми знаємо, що один з документів, який папа Франциск видав щодо Л Г Б Т, ми не знаємо, власне, яку оцінку надав тоді ще кардинал Превост. Ми не бачили цього ніде висвітлено, але я думаю, що він буде більш поміркованішим. Знаєте, ми кажемо, що він зробив вже вчора, так, коли він вийшов з балкону Святого Петра. Давайте я скажу, що він не зробив. Перше, що він не зробив, це він не згадав своєї рідної країни, він не згадав нічого про Америку, так? А натомість він згадав про Перу, де він працював двадцять років як місіонер. Що він не зробив? Він не заговорив англійською мовою. Так, він говорив, до речі, італійська в нього дуже добра, в нього немає жахливого акценту, так? І так само він говорив іспанською. Іспанською – це його друга мова, так, якою він працював, власне, на, в Перу. І третє, що він не зробив, він змінив стиль одягу, тобто він не вийшов в простіших шатах, як це зробив Папа Франциск. Отже, тим самим він показав, що хоча він буде продовжувати лінію Франциска, оскільки він згадав про Франциска двічі, він згадав про мир, він почав, власне, промовою про мир, перше його слово це було слово мир, він буде його продовжувати цю траєкторію, але, напевно, він не буде таким самим, як був Папа Франциск. Це то, то, виходячи з того, що він не зробив перший же його публічний виступ.
Ну, ви маєте на увазі більш поміркованим, тобто більш консервативним, ніж Франциск?
Більш консервативним, так, напевно, можливо, в соціальних питаннях і в богослов'ї також.
А що стосується Штатів, новий папа до обрання, зараз медіа про це знову ж таки дуже багато пишуть, критикував Джей Ді Венса і Трампа. Це означає, що політика Ватикана буде відповідною от, цій критиці в майбутньому?
Знаєте, напевно, що ми побачили з тих його постів, коли він постив в соцмережах, його критика Джей Ді Венса, який нібито нещодавно навернувся на католицизм і хотів пояснити, що таке християнська любов. І вже тоді, тодішній ще кардинал, він сказав, ну, ти неправильно сказав, так? Тобто ти не богослов, тому, напевно, не старайся інтерпретувати якісь такі речі. Про що це свідчить? Це свідчить про те, що вже будучи кардиналом, він не підігрував політикам, так? Він не лестив їм, а він давав об'єктивну богословську таку, е, таку критику, так, на їхні висловлювання. Тому сподіваємося, що він не буде підігрувати політикам, він буде мати чітку лінію, добро, зло, і так вчить католицька церква.
А як, власне, церкву е, цей папа буде е, реформувати, якщо буде? Тобто, чи буде він настільки ж поміркованим в, в, у внутрішніх питаннях?
Знаєте, в церкві потрібна реформа постійно, бо тому що церква, як ми вже говорили, так, це ніби стара інституція, давня інституція, має двохтисячолітню історію, але церква має йти в ногу з часом, не занадто модернізуючись, бо тому що ми бачимо, що стається з тими релігійними спільнотами, які занадто модернізуються, так, вони втрачають свою ідентичність. Тому цей папа, я думаю, буде мати такий модерований, поміркований підхід як в богослові, так і в соціальному вченні церкви. Дуже цікаво, що цей папа, обираючи ім'я Лева, так, він, напевно, буде продовжувати, власне, розвиток соціального вчення церкви. І дуже цікаво, що це був один з перших римських понтифіків, який е, дуже багато говорив про східні церкви. Знаємо, українська, е, в Україні є одна з церков, це є Українська католицька церква. І, власне, на ці церкви Папа Лев тринадцятий, його попередник з дев'ятнадцятого століття, він звертав дуже багато уваги. І ми знаємо, що його попередник теж зустрівся з українським митрополитом Андреєм Шептицьким. Тут, напевно, теж буде якийсь такий роль екуменізму, як працювати з православними церквами. Інша річ, яку зробив Папа Лев тринадцятий, Цей заснував семінарію для вишколення українських священиків, яка по сьогодні діє тут у Римі, у Ватикані.
А чи слід очікувати від Лева чотирнадцятого засудження російської агресії? Конкретно, без... Ви е, минулого разу говорили, що наступний папа має бути не пацифістом, а миротворцем. Е, слід очікувати?
Так, дивіться, насправді, як я вже сказав, що він на самому перше слово, яке він звернув до площі вчора на, у Ватикані, це було слово «мир».
Mm.
Так, мир приношу вам. І він це слово, він слово «мир» згадав майже десять разів у своїй доповіді. Тобто очікуємо, що це буде папа миру. Е, і очікуємо, що він буде обережнішим чи не таким е, двозначним, як був папа Франциск у своїх висловлюваннях, так, щодо, е, щодо взагалі воєн і конфліктів. І очікуємо, що, що його жести будуть також сильнішими і недвозначними. Так, вони матимуть чіткий меседж, хто є агресор, а хто є жертва.
Ну, взагалі, коректно очікувати від папи таких політичних е, заяв?
Напевно, всі заяви, які б не робив папа, вони будуть мати якесь політичне забарвлення, тому що, ну, не можна повністю відокремитися від політики. Політика, вона є частиною нашого, нашого життя. І навіть якщо папа щось говорить богословське, знайдуться люди, які все-таки знайдуть якусь політичну, або бодай крихту чогось політичного в його заявах. І знову ж таки, він має балансувати між політикою, дипломатією, релігією, духовністю. І, ну, і сподіваємося, що він зможе це робити. Зможе це зробити, тому що в нього є добрий досвід, він має докторат з канонічного права, а каноністи – це є церковні е, законодавці, так, які знаються в законах, тому його інтерпретація, напевно, його слів не потребуватиме такої трудності, як в нас була з трудністю інтерпретації висловів папи Франциска.
А що відбувається в перші дні після, ну, я так розумію, от вчора була перша промова, а далі перші зустрічі, перші заяви. І чи папа має якось означити публічно, як це політики е, світські роблять, е, свої плани на майбутнє, свої кроки?
Та ну, насамперед відбудеться дуже багато богослужінь, це будуть літургії, будуть меси, так, буде багато зустрічей з дипломатичними колами, е, будуть приїжджати віряни, будуть його вітати, так, <clears throat> кардинали потроху будуть роз'їжджатися по своїх, по своїх країнах. І знаю, що традиційно у Ватикані кожної середи має відбуватися аудієнція, на якій папа, власне, запрошує дипломатів, представників країн, діоцезій, єпархій на ці такі зустрічі. І окрім того, що там буде чутися Боже Слово, про проповідь, Євангеліє, він, власне, буде давати такі, такі промови катехетичного характеру, власне, говорити про соціум. І я думаю, що ті перші його висловлювання, вони, власне, зададуть тон тому, який буде понтифікат папи Лева чотирнадцятого.
Це буде публічно?
Так, це публічні зустрічі. Окрім таких публічних зустрічей на площі Святого Петра або в великій залі, яка є у Ватикані, він матиме, звичайно, багато і приватних зустрічей, дипломати, прийматиме дипломатів, так, представників державних структур. Тому, окрім публічності, будуть і приватні зустрічі за закритими дверима, це однозначно.
Пане Тарасе, наостанок спитаю, ви особисто задоволені вибором конклаву?
Чи це так?
Чесно кажучи, так.
Так.
Так, задоволений, тому що, я думаю, нам потрібний, е, потрібна така постать і потрібне таке ім'я, потрібна така сутність цього імені Папи Лева. Е, ми, ми ототожнюємо Лева з чимось сильним, так, з чимось потужним, і сподіваємося, що понтифікат цього папи, він, власне, таким і буде. Сильним, неоднозначним, потужним і таким, який даруватиме мир світові.
Пане Тарасе, дякую. Тарас Дзюбанський, богослов, експерт з міжрелігійного діалогу, був моїм співрозмовником. Долучайтеся у коментарях під цим відео і тисніть вподобайку.